Привіт! Хей! Сьогодні ми хочемо показати вам наше місто Львів, але в нас на це всього дві хвилини, тому ми будемо їхати на машині, причому дуже швидко.
Right, right, turn off the lights. We gonna lose our minds tonight. What's the dealio?
Жан Петренко, ваші документи. Ти що, мене знімаєш? Ти що, мене знімаєш чи що?
З першого січня можна знімати працівників ДАЇ.
Себе знімай, придурок.
Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster.
Сержант Петренко, значить так, ви порушили, даєте взятку сто гривень, я вас відпускаю.
Ви не боїтесь, що ми вас знімаємо?
А мені пофіг, ми з напарником вже зміну здали.
So raise your glass if you are wrong in all the
Сержант Тістик, ваші документи.
Ти попав. Алло, та, та, нас тут зупинили, поговориш? Стій, телефон віддай!
So raise your glass if you are wrong in all the right.
Ваші документи.
Прошу. Ми щось порушили?
Ви не пропустили пішоходів на пішохідному переході.
Так там нікого не було.
Як не було? Дивіться, які здоровенні мурав'ї.
Slam, slam, oh hot damn. What part of party don't you understand?
Сержант Сидорчук, ваші документи. Так що не знімайте. Виключіть, будь ласка, камеру. Камеру виключіть, будь ласка, виключили. Ви думаєте, що всі міліціонери мінти? Отак стоять по дорогах лише заради хабарів? Я вам обіцяю, ви заплатите штраф по закону. І тільки через суд. Я пішов оформляти.
In all the right ways, all my underdogs. We will never be.